Доброго ранку, любі малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами продовжимо нашу подорож у світ професій. Але для початку прослухайте, будь ласка, вірш. Будівельник зводить дім і поселяться у нім скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось такий великий дім, місця вистачить усім. Тож, дітки, скажіть мені, скульптор, кухар, космонавт, шофер, як можемо назвати одним словом? Так, дітки, правильно, це професії. А зараз подивіться, будь ласка, на картинки та скажіть, чим займаються люди, зображені на них. Тільки відповідайте повними реченнями. Що робить продавець? Що робить вчитель? Що роблять прибиральники? Що робить офіціант? Що роблять будівельники? Що роблять перукарі? Що робить кухар? Що робить водій?
Що робить швачка? Молодці, дітки! А зараз подумайте, будь ласка, та скажіть, від людини якої професії ми можемо почути таку фразу? Що у вас болить? Так може сказати лікар. А хто скаже, як ви бажаєте підстригтись? Перукар. А хто скаже, тема сьогоднішнього уроку – дерева та кущі? Ну, звичайно, вчитель. А хто запитає, куди бажаєте їхати? Водій. А хто скаже дякую за покупку, приходьте ще. Продавець. А хто запитає, чи бажаєте ви замовити ще десерт? Офіціант. Розумнички. Дітки, а ви знаєте, що однією професією можуть займатися як чоловіки, так і жінки? Так, звичайно, але називатися вони будуть по-різному. Наприклад, він спортсмен, спортсменка. Він офіціант, а вона хто? Офіціантка. Він співак, а вона хто? Співачка. Він продавець, а вона продавчиня. Він актор, а вона хто?
Акторка. Він художник, а вона художниця. Він вчитель, а вона вчителька. Він медбрат, а вона медсестра. Розумнички, дітки, ви впоралися з усіма завданнями. А ким ви хочете стати, коли виростете? Молодці! Сподіваюся, що ваші мрії обов'язково здійсняться. Ну а мені вже час з вами прощатися. До нових зустрічей, дітки! До побачення!